На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як почули тую новину, прийшли, поклін дали Богу і царю. Прийшли, поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Прийшли. Ісусе рождений, просимо тя ми, неньку Україну ти нам воскреси, воскреси державу, українцям славу, бо в неволі тяжко жить. Воскреси державу, українцям славу, бо в неволі тяжко жить. Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія, людське спасіння. Піднялась низенько небесна дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Славімо Його!